Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Тож матч Кепіталз Берсерки завершився результатом шість чотири. Перед нами головний тренер берсерків Павло Лигачов. Павле, як оцінювати для вашої команди цей матч, який начебто складався дуже непогано, і ви дали бій лідеру, але все-таки програли?
А, да, да, дійсно складалася, складалася гра. Ми сьогодні е, перед початком гри розбирали гру з Кепіталз, да, там всі три матчі, е, всі помилки, які були, бо насамперед ми до цього забили в трьох матчах два голи, а пропустили за двадцять. Тому, е, в принципі, в принципі, два, два періоди до останньої хвилини другого періоду все виконували хлопці, молодці. Е, тому і такий результат був чотири два на нашу користь. Але потім в кінцівці другого періоду дуже прикра помилка, коли мали виходити в контратаку, замість того, щоб зайти в зону, гравець допустився прикрої помилки, що призвело до швидкої контратаки в нашу ворота. І рахунок став чотири три, що дозволило потім забити супернику четвертий гол нам в роздягальню. І після цього третій період так програли, але моменти були, не використали. Дійсно гарна гра, я думаю, глядачам сподобалося, ніхто не очікував від нас такої гри. Да, в принципі, я думаю, що наші вболівальники та глядачі бачать, що з кожною грою хлопці тільки додають. В... І це бачимо те, що призводить до взяття воріт суперника. Сьогодні було багато вилучень у Київ Кепіталз. Це теж означає, що рух дуже непоганий у хлопців. Тому будемо бачити далі та робити свої висновки та шукати перемогу.
Вважаєте, сил не вистачило, щоб все-таки втримати перемогу? Чи все-таки наразі це індивідуальний клас?
Е, да, в принципі, та сил вистачило, так, бачимо, дуже непогана бійка була, щоб е, і та і сторона, і наша трішки завелася. Е, по силам та по кондиціям, в принципі, нормально, десь більше позиційно ми провалили, бо е, з четвертого голу ми можемо побачити тільки індивідуальні промахи в своїй зоні, коли е, гравець і, і наш і є з суперником, а тут ми получаємо гол, бо е, то з-під гравця там забивають, не дотримав, там ключку не підняв. Потім дуже гарні були голи, коли суперник відкривався, відривався в центрі. Більш в, в, ну, Е, все ж таки індивідуальна майстерність, да, хлопців, які були з іншої сторони, вдалася на знаки. І насамперед, може, десь я, я своїм кажу весь час, що потрібно вірити в свої сили. Да? При рахунку чотири два могли там ще забивати, от забили би, там не пропустили ці голи, все, все могло бути інакше. Ну, я думаю, що трішки потрепали супернику і нерви, і, і не очікували від нас такої гри, тому що було видно, що занепокоєна була команда суперника.
Дніпро, Кременчук, е, тепер Кепіталз. Ви вже показали, що берсерки можуть е, не просто давати бій, а й вести в грі з такими суперниками. Але чи до кінця сезону команда нарешті дойде до того, щоб втримувати таку перевагу?
Головне, щоб команда до кінця сезону дійшла просто.
Дійшла просто.
Але хочу сказати наступне. А, самі бачите, да, там в Кременчузі дуже непогані були ігри з Дніпром. Да. А, ми змогли вирівняти, нарешті зробити три більш-менш рівні ланки. А, змогли а, вирівняти мікроклімат, незважаючи на наші проблеми, які нікуди від нас не пішли, з фінансуванням і прочими речами, пов'язаними з коштами. Але ви бачите, хлопці тільки додають, ми знаходимо спільну мову, вдається їх все ж таки мотивувати. І е, хочу сказати наступне, да, там, е, коли читаєш там е, дуже там брудну, брудну, не знаю, як це висловити, щоб не образити там жовту або жовто-паперову пресу, коли там натякають, і тренер не такий, і гравці не такі, і починають розповідати. Все ж таки хочеться підвести підсумки року, тому що насам, насамперед зараз закінчується рік, двадцять третій. За двадцять третій рік ми все ж таки змогли діграти той чемпіонат, а, з, з, з користю провести е, е, предсезонну, е, предсезонне життя. З, з, е, були в Америці і, і у Нідерланди вибиралися. Тому, е, тому хочу сказати наступне, е, що ми рухаємося вперед, як колись, як колись е, зазначив один з керівників Манчестер Юнайтед, коли прийшов Алекс Фергюсон, він сказав наступне: ми тобі даємо карт-бланш на три роки, і три роки, за три роки ти повинен вибудувати команду. Тому Я дуже радий, що в мене є такі спортсмени наразі. Да? І до кінця сезону ми дойдемо, я, це як і побажання святкове, так і констатація факту. І все ж таки і перемоги в нас попереду, і стабільна ситуація. Я насправді в це вірю. Хочеться побажати в цей вечір вболівальникам, вболівальникам, да, скоро дозволять з нового року приходити на хокей. Вболівайте. Хокей подарить кожному з вас незабуваємо емоцію, яка в цей час дуже важлива. І віримо в перемогу, вірте в перемогу улюбленої команди і в нашу перемогу, тому що е, в цілому в перемогу нашої держави. Тому що без віри ми нікуди не дійде, не дійдемо.
Дякую вам дуже.
Все, дякую.
З нами головний тренер Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадиме Валерійовичу, з перемогою. Мабуть, сьогодні не так ви бачили собі цю гру перед е, її стартом.
Дякую, дякую. Да, звичайно, дуже важкий матч був для нас. Е, Хочу подякувати супернику. Е, Дуже добре вони грали, е, мужньо, да, самовіддатньо, да. Е, Заставили нас поні- понервувати. Е, Дійсно, е, <laughs> дійсно, я так, я так е, розумію, що, наверно, від, е, відділяти нікого не будемо. Е, Вся команда, весь клуб наш вже до матчу поклав собі ці три очки, да, тому, тому так воно трапилось. Да. Олег, е, хочу подякувати хлопцям. Да, дійсно, сьогодні було нам важко. Да, ми доганяли, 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 но, но все ж таки здобули цю перемогу. Я думаю, це буде нам такий е, вирок, да, на, на, бу- на майбутнє, що е, потрібно до кожного суперника готуватися, да, до кожного матчу е, треба налаштовуватися, да, все одно Сокіл, е, Вінниця, да, Кременчук або там інша команда. Ну, ми, до- ми повинні бути професіоналами і готуватися до кожного матчу.
Вважаєте, що провальний початок – це фактор недооцінки?
Я вважаю, там купа, купа всього було. Да, це е, вилучення, да, ми в перші десять хвилин е, е, зроб, е, дістали чотири вилучення, да. Ну, і там бу- були моменти, але Слава, слава Богу, що ми все ж таки здобули цю перемогу.
Сьогодні ви довірили місце у воротах Ярославу Андрійчуку. Е, перехвилювався молодий хлопець.
Ну, хвилювався, бо е, да, ми бачили, що він хви- хвилюється, і да, і там такі, такі голи, как би, він, е, він повинен е, їх е, да, був піймати. Да. Е, ну, скажімо так, що для нього це були не, не, св- не свойственні для нього ці голи. Він, він ма- має, може і грає до, набагато краще, чим, е, чим, ну, чим, чим було.
Зараз у команді немає Коліна Віта, ну тобто не було принаймні в заявці. Він є ще
Да, Колін Віт є, він е, получив е, дуже важку травму, да, на одному з тренуванні. Йому зробили операцію, да, і тут також хочу ска- ска- сказати дуже нашим, нашим е, врачам, нашим е, ки- київським чи українським, вони йому спасли, можна сказати, врятували од- е, один з пальців, да. Тоже, ну, у нас теж є е, хлопці, да, е, в частності врачі, які працюють професійно на своєму місці. Тому Колін Віт зараз е, у себе в країні проходить курс е, вта- е, відновлення, да, мабуть, ще буде одна операція. Не знаю, але ми його чекаємо.
завтра Різдво, чи будете давати день перепочинку команді, чи все-таки готуєтеся до Сокола, як до одного з ключових матчів?
Не, ну не до Сокола, Вань. У нас Кременчук же.
А ще Кременчук, звичайно, так.
Конечно, ні, е, на жаль, коня- на жаль, е, мабуть, для, для хлопців. Е, ні, будемо будем працювати, да, навіть в Різдво. Чому? Тому що з- е, наступні п'ять днів не буде льда в Палаці спорту, да. Нас е, чекає дуже, дуже напружена гра проти Кременчука, тому будемо, будемо шукати лід, де можна по, трошки по, потренуватися. Да, хочу всіх е, поздравити з Різдвом Христовим, да, всіх вболівальників, всі команди, всіх нашу, наших бойців, всіх наших, всіх, е, хто, хто, хто зараз захищає нашу країну, да, всіх, ну, всіх е, граждан, громадян України.
Дякую.
О, так, дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.